І знову Свято-Петрівський нас вітає. Пам'ятаєте цю тепличку для інжира? Тут буде ще одна. Понравилась їм дуже наша тепличка, захотіли ще більшу одну. Отак. Поняли? Засунув, провернув і закрутив. Володька нікого не жде, сам все знає, розмітив, молодець, все, тепличка 4 метри шириною на 8 довжину. Поряд ось ця наша стоїть, на яку ми ставили на тому тижні. Ось так відбувається зборочка арок. Один держить, другий крутить. Ось що у нас вийшло, бачите? Отаке в нас вийшло. Отака тепличка, 4 розмірами на 8 вона. Тут ми дошиваємо наші торці. Іде установка торця на 4-метрову тепличку. Ставлять його двоє чоловік. Ось так. Дивіться. Зараз 1, 2, 3. Ось і поставили. Фіксує Володька. Ось другий торець. Прекрасний. Ось так. Поставили торця другого фасадного. Зараз будемо теж його фіксувати. Ось накриваємо перший лист. Перший листочок має лежати гарно, чітко і рівно. Поїхав другий листочок. Накриваємо тепличку. Давайте, хлопчики, ложим. Ось бачите, тут же ж скрізь є накернені місця для того, щоб крутити на арках саморізи. Вони ще собі маркером дополнительно їх намалювали, ці місця, щоб через полікарбонат було видно, куди крутити. Ось вимальовується 8-метрова теплиця. 4 метри ширини, 8 довжину. А ось і третій листочок намічається впасти на нашу тепличку. Ось так він лягає. Помаленьку, впевнено. Ну що, наш крайній лист поїхав. Четвертий. Ви подивіться, ви подивіться. Ви бачите? Ви бачите це? Подивіться. Раз. Добрий вечір, заходьте. Зацініть, шановні, зацініть. Ви просто подивіться на цю якість. Політь, сапайте, все, що хочете робіть. Це не просто теплиця, це супер-мега класна теплиця. Наші теплички – це просто хіт цього сезону. Людина була замовила цю на прошлому тижні. І на наступний тиждень каже, приїдьте, поставте ще. Ну, трошки прийшлось почекати в черзі, бо дуже багато роботи, і в нас все розписано вже майже на 2 місяці. Але що я вам хочу сказати, всі отримують свої гарні, якісні, надійні теплички від нас.